У нас на Майдані є такий, він зараз знаходиться, чоловік, який азербайджанець, він з Сухумі, він не знає української геть мови, так, розмовляє трохи по-російськи. <laughs> І коли ми їхали, але він добре малює. Пройшов весь Майдан. Я йому кажу: "Баді, говорю, зроби мені таку ікону, щоб я оце принесла її через всю Україну, але вона вже не буде ні тобі належати, ні мені, вона вже буде належати музею народу України". Він каже: "Яку ти хочеш?" Я говорю: "Ну таку, щоб під склом, така гарненька була". Ну, він зробив таку, каже, поїхав додому, де там у нього було, ну, де він базірується, привіз цю ікону. Я говорю, вона така товста, говорю, важка, мені тягати. І він каже: "Катерина, якщо зустрінеш сепаратиста, хоч добренько його охрестиш, бо скло в дорогу не годиться".
А ота ікона це?
А оця ікона і та ікона нам подарували в селі Підгайчики, де ми були. Чому ми попали в Підгайчики? Бо ми їдемо по всім обласним містам, центрам, але заїжджаємо в село. Бо в Підгайчиках знаходиться мій друг, з яким я пройшла Майдан, він живий і живе в Підгайчиках. А також, як цей прапор? Це прапор приєднався Підгайчиків той, що був на Майдані. Бо коли я пішла в сільську раду домовитися за прапор, то бабця мені каже: "Он зайди тут вони на спиртзавод є, може, вони вам якусь допомогу дадуть". Ну, коли я зайшла на цей спиртзавод до замдиректора, то я побачила людину, ну, з Коломийської сотні, з Майдану. І він нам дуже добре допоміг. Зробили ми такий захід, вшанували пам'ять загиблих. Трошки так йому стидно стало, за то соромно, що нема пам'ятника. Я говорю: "А ти зроби пам'ятник чисто від заводу". Тобто таке от.
А далі куди плануєте їхати?
Що-що?
Далі куди плануєте їхати?
Далі я сьогодні ввечері в 6:30 йде автобус на Кам'янець-Подільський, бо там живе Іванка, яка зараз приїхала додому, бо в неї матір захворіла. Там у нас буде змога відпочити. Так як вже місцева, трошки якраз зберемо там ми і гроші, щоб ми збираємо ще гроші, треба зібрати на Ужгород, щоб туди ми вже поїхали, там бистро 2-3 дні, бо треба їхати в Сваляву, в Мукачево і в Хуст. Тобто отак от, а потім уже на Вінницю зразу. Тобто з Кам'янець-Подільського ми їдемо на Хмельницьк, з Хмельницька ми їдемо на Ужгород, з Ужгорода вже на Вінницю і потім вже пішли на південь України. І там уже пішло Первомайськ, Одеса, Миколаїв, Херсон, а далі вже далі, далі, далі.